наші стейки. стейки можна зробити із свинини, але у свинини є одна тільки ступінь прожарки, вона жирна, а у телятини, яловичини може бути три стадії прожарки. Ну, будемо робити медіум прожарку, бо не всі люблять м'ясо. Запечатаний з двох сторон, а всередині ще е, з домішками крові. От, є такі е, у нас споживачі, які люблять таку прожарку. Е, інші люблять, щоб він був зажарений повністю, іначе ще і підсушений. От, але він тоді втрачає свою соковитість. От, тому на даному етапі. Ми будемо робити медіум прожарку. І що треба зробити? Перш, після вибору правильного м'яса треба тепер правильно його порізати на, на товщину. Товщина стейка повинна бути ну, десь в палець сантиметр, півтора не менше. Бо якщо буде менше, він буде тоді сухий, не соковитий. От. І що ще можна сказати? Його деякі підсолюють. В процесі жарки або в кінці. От. Але я вважаю, що його треба от зараз дрібною сіллю ми підсолили от, з двох боків. А тоді от я викладаю його, з, одною, з одного боку спеції додаю. І отако складаю в стопочку. Складаємо в стопочку, він повинен півгодинки він... Набереться трохи сок, пусте, промаринується. От, тоді, тим, тим часом ми готуємо е, петельню, суху петельню, бажано чугунну, ну, в кого яка є, о, і масло туди олії не додаємо. А будемо робити так. Спочатку зма змастимо його е, е, якоюсь там пензликом кулінарним, змастимо саме м'ясо. Оливковою олією. От І тоді е, е, на суху петельню викладаємо на, на нагріту гарну петельню, викладаємо і обжарюємо по одній хвилині е, з кожної сторони для того, щоб м'ясо тут запечаталося з двох сторін і було соковите е, внутрі. І тоді е, е, ступінь обжарки медіум, вона Десь 2,5 хвилини на кожній стороні. Коли ви запечатали, вже, то ви можете тоді розтопити, додати вже вершкового масла і дожарювати його з кожної сторони, дожарювати по 2,5 хвилинки з кожної сторони на вершковому маслі. От, а Тоді виключайте більше, не пережарюйте, бо буде вже не соковитий такий. Це якраз і буде медіум. Стан стадія така, От дуже вона смачна, всім подобається. Тоді його можна завернути ще там у фольгу чи кудись, щоб він трошки доходив, щоб м'ясо відпочило перед подачею, воно ще доготовується. От, тоді у вас будуть соковиті, смачні, класичні, стейки. Бажаю всім здоров'я, смачного!